Це та сама фотозона, про яку я просто забула. Так, буває так навіть у мене. Я була на локації, робила іншу фотозону. Все йшло за планом. І тут випадково відкриваю переписку, а там мені пише інша замовниця. Як там наша фотозона? Я в шоці, перечитую переписку і бачу, що в мене вона записана на червень, а насправді замовлення було на травень. Я просто наплутала дати. І на той момент я ще взагалі не починала її готувати. Завершую першу фотозону буквально за десять хвилин, ракетою лечу на склад, швидко збираю все необхідне. На щастя, знаходжу потрібний напис, сідаю в машину і мчу на нову локацію. Приїжджаємо туди, і тут я дізналась, що у мене ще є годинка, і мій тато мені допомагає. Він збирав каркас, натягував велюр, вішав написи. Я швиденько робила кульки. Ми працюємо вдвох абсолютно без попередньої підготовки. Але знаєте що, фотозона вийшла неймовірно гарною. Вийшла навіть краще, ніж я уявляла спочатку. І клієнтка була щаслива, вона навіть не здогадалася, що все відбувалось в такому шаленому темпі. Мораль цієї історії: навіть коли ти щось наплутав, головне швидко зібратись, діяти і мати гарну команду поруч. Дякую татові за підтримку. І собі за реакцію без паніки. Ось така пригода зі щасливим фіналом. Декор для такої фотозони ви завжди можете замовити у нас: залізні каркаси, велюр, написи, магнітики. Зробити своє замовлення ви можете у наших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете під цим відео. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і якщо у вас виникають якісь питання, пишіть їх у коментарях. До зустрічі на каналі!